Vidiscope. Сьогодні четвер, і це значить, що матчі Ліги чемпіонів вже минули, а в такий день не можна не поговорити про німецький футбол. Прогнозую, що його релевантність в українському медіа буде поступово згасати після вчорашнього поєдинку, але все ж таки хотілося б поговорити про те, що відбувається не тільки із німецьким клубом в Лізі чемпіонів, а й те, що відбувається, зокрема, і в чемпіонаті, в Бундеслізі.
В Бундеслізі відбувся досить цікавий тур, тому що друга команда чемпіонату втратила бали. Вольфсбург поступився Аугсбургу на виїзді, і це було абсолютно заслужено. Аугсбург використав е, свій єдиний шанс. Був зароблений пенальті, і з добивання футболісти забили гол. Е, Вольфсбург е, виглядав дуже погано, дуже вяло. І проблема в тому, що в команди занадто щільний графік, а обійма футболістів Дітера Хекінга не дозволяє йому проводити ротацію. Власне, Вольфсбург грає майже всі матчі одним складом. І лідери команди у, в лиці Де Брюйне, Шюрле, Доста, Родрігеса, вони були дуже стомленими і відверто не вистачило сил бігти вперед і відігратися у Аугсбурзі. А Аугсбург – це досить така пристойна команда, яка може забрати бали у Вольфсбурга, у Дортмундської Борусії, і тому вони використали свій шанс і якби поліпшили свої можливості на вихід у Єврокубки в наступному сезоні.
Ну, навіть у Лігу чемпіонів у них є шанси теоретично потрапити.
В Лігу чемпіонів вони навряд чи потраплять в наступному сезоні. Теоретичні шанси, звісно, є, але навряд чи не хватить сил.
Затруть їх.
Да, їх затруть, а ось за Лігу Європи вони продовжують боротися, і дуже велике буде значення, чи будуть вони проходити кваліфікацію Ліги Європи, чи отримають путівку напряму у групу. Тому що у німецьких клубів часто буває таке, як у нас, ми знаємо, з Майнцем. Весь час кваліфікація до Ліги Європи стає таким важким бар'єром для команди.
Або просто Майнц вирішує якби забути про цю всю історію, якби так, і зосередитись собі спокійно на Бундеслізі.
Так.
Е, нагадаю, поруч зі мною Олександр Панчук, оглядач німецького футболу на MatchDay. Ми говоримо про німецький футбол. Вже позаяк розпочали ми із чемпіонату Німеччини саме з Вольфсбурга, то хотілося б заглянути в сьогоднішній поєдинок, адже сьогодні Вольфсбург, останній німецький клуб, який виступає у Лізі Європи, зустрічатиметься із Інтером.
Е, так, матч пройде у Вольфсбурзі, власне, на Volkswagen Арені. І в цій парі, мабуть, є фаворит, і це німецька команда, тому що міланський Інтер зараз не є такою сильною, потужною командою, яка може завдати поразки Вольфсбургу. Ми пригадуємо, як вовки спокійно пройшли Спортінг Лісабонський в попередньому раунді плей-офф.
І не дивлячись на статус міланського Інтера, на те, що це все-таки грант з того футболу, сьогоднішня команда з Італії не буде такого сильного опору чинити німецькій команді.
А чи ти не припускаєш, що у Вольфсбурга просто ну, почався вже абсолютно природній спад? Ми пам'ятаємо, Вольфсбург так розпочав у лютому місяці бадьоро чемпіонат, хлопнув Баварію, дванадцять матчів йшли взагалі без поразок, змітали всіх на своєму шляху. І ось тепер поразка в чемпіонаті. Сьогодні непростий матч з Інтером, я думаю, що він буде непростий.
Ну, в Вольфсбургу буде трошки легше закінчувати цей сезон, тому що вони розуміють, до кінця залишилось всього десять турів. На чемпіонство вони, в принципі, вже не претендують, тому що розрив одинадцять балів. А третє місце теж дуже далеко. І навряд чи там Байер, чи Шальке, чи ще хтось зуміє, чи Боруссія Менхенгладбах зуміють ось цей відрив скоротити і поборотися з Вольфсбургом за друге місце. Тому ставка в Хекінга буде на Лігу Європи. Чемпіонат вони дограють спокійно.
На автопілоті?
Так, з командами, які набагато слабше в класі, будуть брати бали, і цього їм вистачить для того, щоб гарантувати собі на наступний сезон місце в груповому етапі Ліги Чемпіонів.
Ну, власне, і тепер про Лігу чемпіонів, так? Про найцікавіше. Е- ну, дві німецькі команди вже зіграли свої поєдинки. Для Шальке цей підсумок був невтішним, хоча багатьом Шальке в Мадриді сподобався.
Шальке у мене особисто викликав більше запитань, ніж дав відповідей.
В чому питання?
Я хотів би перечислити факти, які не складаються у мене особисто в логічну якусь концепцію. У матчі на Фелтінс-арені вийшов Жоель Матіп. В першому епізоді він залишив в грі Кріштіану Роналду, а потім намагався вийти, але вже було пізно, і Роналду забив перший гол головою. У другому епізоді йшов з лівого флангу Марсело, і Матіп йому відкрив кут, і Марсело в нього влучив. Тобто Жоель зробив крок вправо, в той час як Марсело змістився в протилежний бік. І це було дві позиційні помилки центрального захисника. Після цього Ді Матео садить цю, цю людину на лаву для запасних, і він не виходить в Бундеслізі. Але він виходить на Сантьяго Бернабеу, і він двічі не встигає за Кріштіану Роналду. Двічі після того, як Шальке виходить вперед на Сантьяго Бернабеу. І я не розумію, чим мотивував тренер вихід цього футболіста на поле. І я вважаю, що саме в ньому проблема Шальке була, особисто в цій дуелі з мадридським Реалом. Тому що поки Клас Ян Хунтелар там робить все, що він вміє, і пресингує, і летить вперед, і забиває, у захисті такі дири, і через, власне, через нього. І команда пропускає буквально моментально після того, як забиває. І ось це мені не дає спокою. Чому не зіграти так, як в Бундеслізі, чому не зіграти Нойштеттер, е- Настасіч і Хьоведес? Три центральних захисники, як вони грали в останніх двох матчах.
І на що там їм Матіп?
І, да, і нащо їм там Матіп, але Ді Матео... Причому після цього матчу всі хвалили Ді Матео. Всі казали, як класно зіграло Шальке на Сантьяго Бернабеу, перемога три чотири, фантастичний результат. Хоча насправді ми побачили, що він помилився. Ну, особисто я помітив, що він помилився.
Можливо, знаєш, версію тобі висовую, і твоє бачення її там або спростувати, або підтвердити. Що Ді Матео все ж таки, ну, він прекрасно розумів, що Реал не пройти, якби, і, а в чемпіонаті ще дуже багато завдань, якби, і десь якби відпустив цю ситуацію, в тому числі випустив Матіпа, в тому числі і команда грала розкуто у Мадриді, оскільки вже не тяжів результат, Шальки могли собі дозволити грати так, як хотілося б. Да? І Хунтелар, знову ж таки, ну, це питання вже буде наступним, давай якби про цю версію скажи свою думку.
Е, так, можливо, Ді Матео десь вирішив розслабити трошки команду і випустити не основного центрального захисника, хоча, в принципі, Матіп входить до цієї обійми основних футболістів, там топ тринадцять гравців, да? Але і мадридський Реал зі свого боку дозволив собі якусь вальяжність у діях. Він розумів, що гра зроблена ще в Німеччині, і тому Реал так собі, не поспішаючи, не давлячи Шальке, дозволяв їм грати у їхній футбол, який вони хотіли продемонструвати.
Ну, мало того, що Хунтелар так був заряджений на цей поєдинок, як колишній гравець, так Примери. Чи не здається тобі, що він один із найбільш недооцінених форвардів сучасності?
Е, ну, кілька років тому у, Ш- у Шальке грав Рауль Гонсалес Бланко, і, в принципі, е, разом з Хунтеларом вони зробили класну зв'язку, і дуже шкода, що в них це саме не вдалося зробити ще тоді, коли е, Клас Ян виступав за мадридський Реал. А, можливо, він недооцінений, але, скажімо так, свою зарплату і свої гроші в Шальке він отримує. Він досить забезпечений футболіст, він грає, зрештою, в топ-чемпіонаті, він грає в Лізі чемпіонів. Тому говорити про те, що йому потрібно перейти в якусь команду посерйозніше, мабуть, не варто. Це його місце.
Я думаю, так, Шальке ідеальне для нього місце, хоча б навіть з огляду на те, що додому він менше двох годин машиною може доїхати, так, до свого рідного міста. Ну і Шальке якби не останній клуб в Європі, але, ну, наприклад, в збірній, так, він десь там постійно, ну, сидить на лаві і лише в ряди годи виходить.
Ну, Робін Ван Персі ще живий, здоровий, і забиває, і фантастичні голи забиває, як на чемпіонаті світу, і Класу Яну, мабуть, ну, важко. Плюс Ван Гал йому не довіряє е, в повному обсязі. І, можливо, тому в нього не складаються так стосунки зі збірною. Він завжди, да, сидів і за Ван Ністелроєм сидів довго, і потім за Ван Персі сидів.
І в Шальке він е, грає так нестабільно. У нього бувають е, провали десь так два місяці, коли він не забиває. А буває, потім його прориває, і він забиває кілька матчів поспіль прекрасні м'ячі. Ну, плюс у нього, звісно, ще є в Шальке конкуренція у вигляді Еріка Максима Чупо-Мотінга, який теж не дає розслабитись голландцям.
Свої питання Олександру Панчуку можете ставити по ходу нашої бесіди. На те є чат в Ютубі, на те є також твіттер-аккаунт Vidiscope. Власне, і, звісно, тепер давай вже підійдемо до головної теми дня, про яку не говорять лише ледачі, і ми, звісно, будемо про неї говорити теж. Так, це Баварія-Шахтар сім нуль. Якби...
Це дуже сумно. Це дуже сумний результат, дуже шкода Шахтар, тому що вони не заслужили такої ганебної поразки. І я думаю, що все ж таки пенальті і червона картка — це було занадто, су-, ну, занадто жорстоко по відношенню до Олександра Кучера на третій хвилині матчу. Я не розумію, що, чим мотивував себе арбітр, вилучаючи гравця на третій хвилині матчу. І він розумів, мав розуміти арбітр, що він ламає повністю всю гру, що це закінчиться з рахунком сім нуль. Звісно, не можна казати, що Баварія би не пройшла Шахтар. Баварія би виграла чотири чи п'ять. Але цей, це вилучення вплинуло конкретно на рахунок. І ось це трошки засмучує. Плюс вийшов Кривцов і нічого не зміг показати, тому що, ясна річ, Кучер готувався грати там проти Левандовські, а тут все так вийшло. сім нуль, ну, важко обговорювати гру, яка тривала чотири хвилини, насправді.
Ну, з іншого боку, наприклад, вилучення лідера не завадило П С Ж, так, зіграти теж проти не останньої команди і не бідніше, ніж Баварія за бюджетом, так, на її полі, при тому, що.
П С Ж – це окремий випадок, це був прекрасний матч, це просто така прикраса всієї однієї восьмої Ліги Чемпіонів, те, що ми вчора побачили. І так, я перемкнувся потім на П С Ж, <laughs> звісно, після рахунку три нуль у Мюнхені. І дуже приємно те, що всі експерти у Англії, там на Sky, там Тьєррі Анрі сиділи з Джиммі Каррагером, всі вони говорили про те, що е, П С Ж грало сильніше за Челсі з першої до останньої хвилини матчу. І дуже приємно, що вони це визнають. В той час, як в нас в Україні сьогодні можуть говорити про те, що о, там червона картка, там туди-сюди. Але П С Ж не здалось. От їх ламали.
От що завадило Шахтарю зіграти так само, продемонструвати той самий характер?
Тому що вихідні шанси у Шахтаря були кращі, так? Все ж таки Шахтар вдома зіграв нуль нуль, не дав забити супернику, французи вдома пропустили. І Шахтар втратив так захисника, важливого гравця, все таке інше. Французи втратили, ну, все, що у них є в команді, Ібрагімовича.
Ну, рахунок нуль нуль, пригадуючи, у Львові, дуже чітко е, дає зрозуміти, що Гвардіола хотів нуль нуль. Він, ну, якби він хотів, він би міг перемогти у Львові, мені здається. Тому що потім така різниця в класі просто колосальна. Говорить лише про те, що Гвардіола не збирався перемагати у Львові і грав е, з одним центральним захисником там і експериментуючи в півзахисті. А потім він зрозумів, що в Мюнхені треба душити, знищувати і, і все. І вийшли Рібері з Робеном і закрили чемпіонат країни.
Чи можна говорити, що просто зараз от у бразильських футболістів раз на півроку складається традиція пропускати від німців сім?
Ну, це в якості жарту, звісно, можна пригадати.
Ну і більш серйозне питання, так, чи дійсно між Шахтарем і Баварією такий розрив в класі, як між Шахтарем і Бате?
А, мабуть, так. Мабуть, дійсно різниця в класі, тому що е, якщо Бате – це команда, в принципі, рівня групового етапу, яка залишається четвертою, Шахтар – це команда рівня однієї восьмої, то розуміємо, що Баварія – це десь там далі, десь одна, друга, навіть, можливо, фінал.
Що ти для Баварії прогнозуєш тепер? Так? Ну, не знаючи ще їхніх суперників на наступних стадіях.
До речі, запитали, яка команда зможе вибити Баварію в одній четвертій фіналу. Е, ну, не знаю, насправді. Ну, Баварія стадію однієї четвертої фіналу е, просто повинна минати, зобов'язана, це їхня задача.
Хто б їм там не трапився? Барселона, П С Ж.
Мадридський Реал, Барселона, з П С Ж буде важко. П С Ж круті, дуже круті хлопці, і Кавані. Ібрагімовича не буде, тому можна і з П С Ж потягатися.
Ну і зрештою на Баварію зараз ще у Бундеслізі чекає достатньо цікавий поєдинок. Вони їдуть на Везер.
Везерштадіон.
Думаю, центральний матч туру без питань. Яким він має бути?
Важким, неймовірно важким буде цей матч для Баварії, тому що не зіграє ключові футболісти, не зіграє Хабі Алонсо, Ар'єн Робен, Франк Рібері. І плюс Вердер, ну, повинен скористатись тим, що Баварія зараз знаходиться на куражі, і в такий момент команду дуже легко насправді прихлопнути, умовно кажучи. Пам'ятаєте, у нас була серія, коли вісім нуль Гамбург, нуль нуль Шахтар, шість нуль Падерборн. І ось цей випадок, коли
сім нуль Шахтар, далі Вердер.
сім нуль Шахтар, і далі можна тут зловити Баварію на ось цій тенденції американських гірок, коли команда не, заб... не може забивати там по сім голів в кожному матчі там тричі поспіль.
Угу.
Ну що ж, буде цікаво подивитися на Баварію вже після Шахтаря, так, як учасника чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Нагадаю, з нами був Олександр Панчук, говорили ми з ним про німецький футбол, як завжди, і про Лігу Чемпіонів. Зовсім скоро з'явиться тут Роберто Моралес, і знову ж таки йому є що розказати про іспанців у Лізі Чемпіонів.
Vidiscope. Спортивне відео.